На затвердження виноситься мінімальний перелік ритуальних послуг. Ну, попередні були затверджені на мінімальну заробітну плату тисячу сімдесят три гривні, зараз мінімальна зарплата тисяча чотириста п'ятдесят гривень. З нового року планувалося тисяча шістсот, воно не виконано.
Е, Я хотів би, щоб ви десь, скажімо, озвучили, е, скажімо, які були тарифи до цього і які тарифи стають. Бо це, скажімо, важливо це.
Добре.
Що, що?
Значить, копання могили, викопування могили ручним способом, пускання труни з тілом померлого в могилу, закопування могили, формування надмогильного насипу та одноразове прибирання території біля могили. Було, значить, шістсот дев'ятнадцять гривень шістдесят дві копійки, пропонується вісімсот дев'яносто гривень. Копання могили в існуючі могили, це мається в виду, що зараз люди мають бронь і будують пам'ятники, то є там такий отвір сімдесят на метр сімдесят. І приходиться працювати в технічних умовах і ще робити підкоп, щоб опустити домовину, яка має два метри. Стандартна ціна. Значить, було шістсот шістдесят три гривні, зараз пропонується дев'ятсот сімдесят дев'ять. Копання могили в зимовий період. У нас була одна ціна в існуючих могил і в зимовий період ми тепер розділили, то було шістсот шістдесят три гривні, зараз дев'ятсот вісімдесят три гривні. Копання могили в святкові дні. Це мається в виду в державні. Новий рік, Великодні свята, що одинадцять це було вісімсот тридцять гривень, зараз тисяча триста тридцять вісім гривень. Я вам скажу, що такі, допустим, ритуальні служби, як Івано-Франківську, вони не в святкові дні не хоронять, і навіть не хоронять у вихідні дні. Тобто ми хоронимо, якщо люди звертаються в такі дні. Так, і дитяча могила. Було триста двадцять три, зараз триста тридцять дев'ять. Договір замовлення і свідоцтво ми лишили старі ціни дванадцять дванадцять і вісім нуль дев'ять.
Шановні члени виконкому,
Я вам скажу, зараз лопата стоїть сімдесят п'ять гривень. Черенок до лопати п'ятнадцять гривень. Лопата дев'яносто гривень. Землекоп має мати три лопати: штикову, совкову і прямокутну. Це вже є двісті сімдесят гривень. Чотири чоловіка
Я з вами погоджуюся, але просто це не я разово просто е, прошу членів.
Офіційна лопата по інтернету така стоїть шістсот п'ятдесят — тисяча п'ятсот гривень.
Рентабельність дванадцять відсотків.
Значить, рентабельність тут фіксована. Рентабельність дванадцять процентів, ні, рентабельність так, дванадцять відсотків виживаємо то, що заробляємо.
Тобто ніяких коштів з
Ні.
Ні, ні, ні.
міського бюджету ви не отримуєте?
Ми, скажімо,
Йде приймальник замовлення, касовий апарат, людина приходить, заключаємо договір замовлення, записуємо, даємо і чек, і договір замовлення, і свідоцтво на поховання виписуємо також, де указано місце поховання.
А? У вас в'їзд платний на територію?
В'їзд тільки для цих, хто встановлює пам'ятники, сорок вісім гривень, а остальних всі безплатно. Так, за те, що був платний, я хочу, звісно, то треба дороги утримувати, ну, прогорнуто не все.
Основні ці.
Нам е, не дуже виділяють транспорт, але своїми силами ми так прогортаємо. Там, де ми хоронимо, там прогорнуто і біля могил прочищено.
і ставлю на голосування даний проект рішення. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дякую.